Тредічіно. Була собі колись убога жінка і мала 13 синів. Найменшого звали Тредічіно, 13-й. Важко було вдові прожити зі стількома дітьми. Отож, як сини трохи попідростали, скликала їх мати та й каже: «Стара я вже стала і неспроможна прогодувати вас. Ідіть у люди і самі подбайте про себе». І пішли всі 13 синів шукати собі щастя. Ідуть та йдуть. Коли бачать, на узліссі стоїть гарний будиночок. У тому будинку жив улітку, рятуючись від спеки, король. Тредічіно постукав у двері і попросив у короля хліба собі і своїм 12 братам. А король надувся та й каже сердито: «Не можу я задарма годувати стількох голодранців. От якби хто з вас був такий хоробрий та забрав у вовка мою ковдру, то я дав би йому хліба, а може, ще й і грошей». Старші брати всі стоять, не знають, що й казати. А Тредічіно не розгубився, підійшов до короля та й каже: «Дайте мені велику голку, і я принесу вам вашу ковдру». Дали Тредічіно голку, і пішов він простісінько до того будинку, де жив вовк. Заховався хлопець за деревом і чекає. Аж виходить із хати вовк і почалапав до струмка по воду. Тредічіно мерщій видерся на дах, вліз димарем у хату і причаївся під вовковим ліжком. Вовк прийшов утомлений, витяг зі скрині ковдру, ліг на ліжко, вкрився і вмить захрапів. Вибрався тоді Тредічіно з-під ліжка і ну колоти вовка великою голкою то вбік, то в спину. Закрутився сонний вовк, а ковдра з нього і сунулася. Схопив її Тредічіно, виліз димарем на двір і подався до короля.
А вовк мав собі в будинку вченого папугу. Той завжди все знав, хоч що його питали, і навіть час умів відгадувати. Незабаром і змерз вовк без ковдри, прокинувся та й питає в папуги, котра година. Ще тільки 5-та година ранку, відповів папуга. А хитрюга Тредічіно вже забрав у тебе ковдру. Ну, постривай. Попадеться він до мене в лапи, той капосний Тредічіно. Гарикнув вовк так гучно, що всі в лісі полякалися. А Тредічіно тим часом був у літньому будинку короля. Та король не квапився виконувати свою обіцянку. Це зовсім не моя ковдра, сказав він. Забери у вовка мою ковдру, ту, яка із дзвониками, тоді і матимеш нагороду. Нехай так, погодився Тредічіно. Дайте мені тільки вати і ниток, і я принесу вам ковдру з дзвониками. Вночі заліз Тредічіно до вовка в будинок, пообкутував дзвіночки ватою і позав'язував нитками. Тоді гарненько склав ковдру, виніс через димар на дах, а звідти зіскочив на землю і щодуху побіг до короля. Тим часом вовк прокинувся і спитав у папуги, котра година. Ще тільки 4-та година ранку, відповів папуга, а Тредічіно вже потяг у тебе ковдру з дзвіночками. Вовк, як почув таке, то аж зубами заскриготів із люті. Ну, постривай, капосний Тредічіно, як спіймаю, лихо тобі буде. А Тредічіно на ту пору вже прибіг до королівського будинку, передав служникам ковдру з дзвіночками і очікував короля з винагородою. Проте король не квапився виконувати обіцянку. Тепер йому заманулося, щоб Тредічіно приніс іще вовкового вченого папугу. Зажурився хлопець, а все ж таки почав міркувати. Як же мені того хитрого папугу так здобути, щоб він вовка не збудив?
Та не дарма ж Тредічіно був сміливий і найрозумніший з-поміж усіх своїх братів. До ранку він таки надумав, як перехитрити вченого папугу. Попросив хлопчик королівських служників, щоб принесли йому найкращих, найсолодших ласощів. Поклав їх у кошик і знову вирушив до вовка в гості. Прийшов, заховався за деревом, дочекався, поки вовк піде по воду, а тоді хутенько шась до нього в хату. Поставив на стіл кошик з ласощами, а сам причаївся під столом і жде. Побачив папуга на дні кошика солодкі ласощі, які він любив понад усе на світі. Поглянув довкола, ніде нікого немає. Тоді він стриб у кошик і ну смакувати. А Тредічіно виліз нищечком з-під столу та й захряснув мудрого папугу в кошику. Потім схопив того кошика і чимдуж до короля. Прибіг до будинку, трохи віддихався і став нетерпляче дожидати, коли з'явиться король. Тредічіно подумки вже тішився великою винагородою, адже він приніс королеві папугу, що вмів розмовляти, та ще й безпомилково вгадувати час. Проте й цього разу сподіванки хлопцеві були даремні, бо король, прийшовши, забрав кошика з папугою та й каже: «Слухай лишень, Тредічіно, моє тобі королівське слово, здобути ж ту винагороду, що я обіцяв. Та виконай моє найостанніше бажання. Злови і приведи сюди самого вовка. А не зловиш і не приведеш, то смерть тобі». Бідолашний Тредічіно цілісіньку ніч очей не стулив, усе міскував, як того капосного вовчиська зловити і приставити до короля. Аж на ранок нарешті придумав. Тільки-но розвиднилося, Тредічіно збив з дощок міцного ящика, висадив його на візок і потягнув до лісу. От став він під дверима вовкової хати і закричав щодуху, щоб вовк почув. «Король наказав спіймати шибеника Тредічіно! Хто допоможе мені спіймати Тредічіно?» Вовк, як зачув таке, так і майнув на двір. «Ти хочеш зловити Тредічіно, каже, я тобі допоможу. Тепер він уже від нас не втече».
Я ось і ящика на нього збив, підхопив Тредічіно. Та не знаю, чи буде він замалий. Я чув, що Тредічіно такий завдовжки, як ти. А влізь, будь ласка, на хвилину в ящик, то побачимо, чи добрий. Дурний вовчисько мерщій стриб у ящик та й простягся в ньому, а Тредічіно за молоток і ну забивати ящик зверху. Що ти робиш, любий хлопче? Питає вовк. Адже я тут задихнутися можу. Та не бійся, куме вовче. До палацу не так вже й далеко, якось перетерпиш, відказує хлопець. Отак меткий на вигадки Тредічіно перехитрив і спіймав у пастку лютого вовчиська. Тепер король не мав більше як викручуватись, довелося таки віддати Тредічіно давно обіцяну винагороду. Тоді всі 13 братів повернулися додому до своєї матері, поставили собі новий гарний будинок і зажили гуртом любо та й мило. Давно це було, та й досі в тому селі, де колись жили брати, люди згадують: лукавий був король, але наш Тредічіно виявився мудрішим за нього.